Так я, ну дивіться, зараз мені вам розказувати, скільки в Обухівці лівих посадків гуляє.
Це додаємо. Одне чи скільки? За одне. Ну, зараз, давайте це закінчимо.
Лівий гусак намалювали, принесли.
Нет, я понимаю. Так це ж комунальна власність.
Так ми ж навіть не затвердили ще технічку на минулу сесію.
Ну, тем более, так тем более кадастр же ж есть. Ну, так а в чем проблема?
Так рест нам треба затвердити технічку.
Ну, на це і на це.
Це ось це дві, які ми по інвентаризації вибрали,
Максим Константинович, його потім, воно
Хорошо. А, хорошо,
намалювали і забираємо в комунальну
на
давайте.
власність.
вона вже розділена, чи будуть
Затверджуємо технічну.
Ні,
її ділити?
Це
Не-не-не,
це ні.
вже кадастровий номер, це вже
ще не.
Все, на
закінчена ділянка.
Не
суду, а потім їх
Да.
разделена.
будуть ділити, вона буде опять же
Да.
Да.
на сесії депутати. Ну голосуємо, що там, хто за?
Да.
Проти? Утримались. Два за, два утримались.
Славік, ти ж сказав, що тут в протокол рішення?
Да пишет, я распечатал уже.
Та я ж пишу.
Я распечатал.
А, взяв, да?
Сейчас, подожди, подожди, сейчас, подожди.
Виносимо на сесію.
Оце тобі зачитаю.
Що там ще?
Ну, що сказали, це друге питання.
Ну, новое.
А.
Да, дата.
Ось дивіться, і ще одне рішення, ось можете взяти.
Подождите, затвердити.
Це про створення резерву земель. І ці дві земельні ділянки ми пропонуємо включити в цей резерв. Будуть додаватися ще якісь по інвентаризації землі, чи по суду будуть громаді повертатися. Це все можна буде включити в цей резерв і по черговості постановки на облік. Хочете, можемо прямо тут, в принципі, дописати чергу, один пункт додамо і не будемо видумувати ніяких інших порядків.
Ну давайте допишемо, що там.
В порядку постановки на облік, Наталія Миколаївна, черга, так це черга
Черга у нас вже є, люди ж стоять в черзі.
Та нема черги.
на квартирний облік, на землю ще
Нема, где черга?
Та нема черги, ніхто не тут.
не.
Що за документи, що це?
Вообще поняття нема черги.
Ну документи ніхто не
Сейчас
Сейчас ніхто,
приймає.
толпа придет, скажут, что
сейчас же ще ж запрещено,
Ні, ну толпа
черги.
немає, ніхто не подає.
прийде після війни, да. Ну зараз же то надо не.
Так, сейчас даже приходят, спрашивают.
Ні, ну ми що, приймаємо документи, ні.
Ні, приймати приймаємо, просто даємо роз'яснення, що, вибачте, військовий стан, не можемо допомогти.
А, ну.
А ті ж
І як же воно буде після військового стану, ніхто нічого не знає.
Так а чо приймаєте, ну, Обухівка, а чо Миколаївка не знає?
Та ні, всіх.
так, ЦНАП, це ж ЦНАП приймає.
Знає всіх, хто.
Це ж ну, не то, що ми там десь на
А, ЦНАП у нас. Ну, ЦНАП у
Да.
вулиці ловимо.
нас працює дуже гарно.
Так, ми проголосували, виносимо на сесію. Яке ще питання? Чи...
Що ми так
Оце,
Ось
виносимо це?
все.
А що це?
це
Це
Це ж,
питання, ось да, це ще
нове питання?
да, це
одне питання. Я вчора ввечері просто його підготував.
Не переворачуй.
про створення этих земель комунальної власності для учасників бойових дій, ну, зарезервувати.
Ні, ну надо, ну що, хай люди то, ну а що? Ми ж потім самі будемо їх приймати. Не, чи як?
Так в будь-якому випадку,
Як ні? Ну
Ну, ми
ви просто це...
правильно.
Ви...
по-любому будемо, якщо це наша комунальна, ми зараз, дивися, ми зараз затверджуємо технічку, правильно?
Да.
Все, вона комунальна власність.
Це друге питання.
Це друге.
Це друге питання.
Ні, так...
Я понимаю, так я же рассказываю.
То за
Если, например, мы сейчас 16, правильно?
Да, я переписав.
16 мы, да,
Ви зараз за це питання за 16 вже
Уже проголосували.
ну, да, я
проголосували. Все, дивись,
17.
поняла, все.
його немає вже.
А я поняла.
Ось нове, ось
А це
Вже ти.
Славік перепише.
нове, ну правильно?
Да.
За этот, господи, за створення
Створення резерву.
Створення резерву.
резерву
Ні, ну резерв буде, це, да,
цих земель.
Да.
Ні, дивіться, ще я зараз
Ці ж, це цих земель чи других?
Но в це
трошки обмежу.
Ну, цих двох, правильно?
питання входять оці дві земельні
Да.
Воно йде після них, тому що ми спочатку повинні їх затвердити технічку, а потім ці ж ділянки включаємо,
ділянки. А потім уже покласти сюди.
Сюди включаємо.
Сюди.
зарезервуємо, бо вже буде, ну, якби нами прийнято
Да.
Если не затвердим, то уже не получится его.
рішення. То нечего буде резервировать, поки ми не затвердимо технічку.
Да. Если не затвердим.
А цей кадастровий номер коли
Технічку ми
Да,
робився?
за.
Цей кадастровий номер коли робився?
щас хочу ще трошки обмежити.
Ну, я не знаю, ну, це щас же ж, видимо, що заробився ж.
Що хочеш? Ну ось це ж попереднє 16 питання.
Ну да, ось ж він.
Ось вони, ось ці дві ділянки.
Ось ж, ось один кадастр.
Він уже був з кадастром, да? Що цей, що цей.
Ні, це ми ж присвоїли. Це ми зробили.
Підожди.
Ми в серпні, у вересні місяці минулого року дали дозвіл на інвентаризацію земельних ділянок.
А, ось 50. Ага. Ну да, і кадастр, тепер технічку затверджуємо, виходить. А потім уже, Наташа, будемо.
Ми вирішуємо, що ці землі треба зарезервувати для військових.
А чого?
Я просто трошки звужу коло питання.
А чого у нас не всі погодили до винесення питання?
Якщо... Тому що я тільки вчора його ввечері підготував, можливо, до 40-го я ще не дійшов.
Та сьогодні до 10 часов утра всі є на роботі.
Ну, я в 10 в раді закрили.
Так, це комісія.
Ну, Альона його бачила, вона підписала.
Суркова, Альона, Тетякін.
Ну, якби, а Валерій Владимирович, я думаю, я його перепитаю.
Тетякін. А він чого не підписав? Це ж у нас.
Та я не встиг його донести, я вчора ввечері його зробив тільки 4:30. Ну, треба донесу, просто якщо хочете, ми можемо передбачити тут черговість, наприклад, щоб не видумувати ніяких інших нових порядків, просто в цьому рішенні замість
Ставимо на голосування.
На голосування.
пункту 3 пропишемо черговість.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Два за,
На сесію
Всі за.
два утримався.
В смысле,
виносимо, так.
Виносимо на сесію.
ти
Всі за.
Так.
всі за, ти.
А,
А хто два, скажи?
ну ти ж не підняв, ти собі.
А хорошо, а хто два за? Кого ти побачив?
Так, рекомендуємо.
А ти не бачив, що він руку збоку
Так.
Я не бачу.
піднімав? А він теж піднімає.
Так, виносимо.
Піднімав?
Коза піднімав?
Три. Ну я не бачу, мені не видно. Мене ж камеру там треба ще поставити.
Та ну <laughs> все, Валер.
І поставити той. Ну, ти за?
Питання. Питання.
Да.
Все, чотири за. Які питання?
Наташ, треба вивести ще один монітор, щоб вони дивилися в
Виносимо.
Да, ні, ну воно не
монітор.
Слухайте, в мене такі, ну, це не до мене, це можемо на комісії
видно, я не.
Учасників України.
пропозиція. Можемо прописати пропозицію.
Чотири даже, квадро.
Можна бігаючу камеру.
Да,
Все, записуйте, що там той.
В зависимости від твого переміщення за тобою бігає камера.
Все.
Можна такий варіант.
Зелень.
Казака виключ.
Комісія закінчена, все, всім велика подяка.
Комунальне.
Дякую, пані
Підписувати.
Максим.
А ви ожидали?
Все.
Бумажку.
А, да, сейчас, я это Юле надо.
На, ще.
Юлічка!
Наташа.
Забирай, забирай. Так, на.
Сейчас іду. Заходь.